Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Дивовиця. Насолоджуйтеся прослуховуванням.
Війну не принесе лише лихо всім своїм істотам. Бай Ту, тоді ти? Так, я забрехав майстру. Я повернувся до ліжка. Допоміг Бай Ту зняти взуття та шкарпетки і прошепотів. Я так хочу побачити майстра, я хочу побачити тебе щодня, але я не знаю, як. Коротше кажучи, я тобі збрехав. Юнь допоміг Бай Ту лягти і натягнув ковдру, щоб укрити його. Господи, чому ти не розумієш? Я з вами вже багато років, хоча я народився в безодні демонів, коли я колись зробив щось, що зашкодить праведності. Очевидно, все, що я хочу, це... Руки Юнь легко ковзнули по обличчю Бай Ту і нічого не сказав. Бай Ту відкрив рота, але голос застряг у горлі. Його досвід попередніх життів не дозволив йому повністю послабити спильність перед Юнь-Е. З того дня, як цей чоловік став на шлях демонів, він хвилювався день і ніч, боявся, що вони врешті-решт закінчать так, як він у попередньому житті, але ця людина явно не така. Він сам виховав цю людину. Як він міг не зрозуміти, як ця людина добра та м'якосердечна? Навіть у той момент, коли він впав у розпуст і він упав у розпусту та став демоном, він ніколи не завдавав шкоди жодній невинній людині. Але насправді він сумнівався в ньому. Бай Ту опустив очі. Вибач. Господи, вам не потрібно вибачатись. Юнь-Е став навколішки біля ліжка і тихо сказав. Я розумію, про що думає майстер. Я б зробив те ж саме, якби був на вашому місці. Очі Бай Ту трохи потемніли, а на серці відчувала легка кислота. Юнь-Е, Господи, якщо ви все ще відчуваєте провину, я вже розповів вам секрет. А тепер чи можете ви розповісти мені свій секрет? Юнь-Е стиснув губи. На його обличчі з'явилася нотка нервозності. Господи, чи можете ви сказати мені, кому належить ця дитина? Серце Бай Ту пом'якшило, і він серйозно сказав, це ваше. Юнь-Е посміхнувся і сказав, Господи, ви не хочете сказати мені правду? Бай Ту, це справді ваше. Юнь-Е пильно подивився на нього. Через мить він прошепотів. Добре, тоді це моє. Бай Ту. Провина та жаль Бай Ту раптом зникла, і він мало не розсміявся від гніву. Цей дурний учень. Бай Ту був такий розлючений, що перестав пояснювати і ліг назад на ліжко і заплющив очі. Якщо не віриш, забудь. Пізніше ти пошкодуєш про це. У кімнаті на мить запанувала тиша, і з вікна подув вітерець, загасивши єдине світло в кімнаті. Кімната раптом поринула в темряву, і за мить Бай Ту відчув, що щось торкнулося його руки. Юнь-Е заціпив пальці руками та міцно тримав їх у руці з дуже легкою силою, що здавалося трохи жалюгідним. Тобі так несправедливо. Руки Бай Ту все ще тримала іншу Тримав інший учасник. Він заплющив очі та вдав, що спить, ігноруючи всіх. Юнь Є став дедалі сміливішим. Ковзаючи пальцем вгору по м'язистих плечі, ніжно пестячи. Бай Ту відчув заніміння та свербіж у всьому тілі, і нарешті він більше не міг вдаватись, розплющив очі та пильно подивився на нього. Що ти хочеш? Юнь Є змінив ситуацію. Це господар не дотримався свого слова. Ти? Бай Ту розлютився, його очі відвернулись, і він навмисно промовив. А що, як я тобі не скажу? Що ти можеш мені зробити? Я нічого не робитиму. Голос Юнь Є був дуже тихим. Він підвівся і легенько поцілував пальці Бай Ту. Мій учень має такі бунтівні думки про вчителя. Це благословення, що вчитель може мене терпіти. Якщо вчитель не хоче цього говорити, це не має значення. Доки вчитель може пообіцяти залишитися зі мною назавжди, я можу перестати згадувати про це. Він схилив голову на руки Бай Ту і ніжно потер її, немов велика собака. Коли народиться дитина, я її виховую. Коли народиться дитина, я виховую її для господаря, я захищатиму її вічно, доки господар мене не покине. Серце Бай Ту сіпнулося від гніву та страждання. Він не міг не сказати. Ти. Юнь Є легковажно перебив. Вже пізно. Господарю, лягайте спати рано. Бай Ту, цей дурний хлопець за цього заслуговує. Бай Ту проігнорував його. Бай Ту проігнорував його, відвів руку, повернувся і зустрів з Юнь Є. Невдовзі його дихання поступово стало рівним. У кімнаті знову запанувала тишина. Юнь Є дивився на спину Бай Ту, заглибленим в думки. Його зовсім не здивувало, чому його господар відмовився сказати йому правду. Ця людина знала, що той про нього думає, і, мабуть, хвилювався, що той зробить щось погане батьковій дитині. Більше того, Юнь Є відправив людей перевірити всіх, хто контактував з Бай Ту протягом останніх 3 місяців, але він не бачив нікого, окрім безсмертного володаря Цінхує та його духовного меча. Іншими словами, Бай Ту не бачив батька дитини цілих 3 місяці. Безсмертний лорд Чунхао має високий рівень культивації. Якщо він не хоче, ніхто не може змусити його завагітніти. Мабуть, він зустрів не ту людину, і цей покидьок його покинув. Господар був холоднокровною людиною, яка завжди тримала все при собі. Навіть якщо його хтось справді зрадив, він би не показав слабкості перед іншими. Очі Юнь Є потемніли, виявивши натяк на ненависть. Виявляючи натяк на ненависть. Якби він знав, хто ця людина, він би точно її не відпустив. Він змусив того чоловіка заплатити. Однак якщо ця людина погоджується залишитися в безодні демонів, то не має значення, кому належить дитина. Поки він може залишитись тут, Юнь Є перебрав ковдру для Бай Ту і вже збирався встати, але Бай Ту раптом простягнув руку і схопив його за руку. Господарю? Відповіді. Людина на ліжку вже міцно спала у місячному світлі. За вікном можна було побачити його мирне спляче обличчя. Юнь Є ніжно смикнув його за руку. Бай Ту насупився і міцно затягнув рукав, ніби намагаючись. Юнь Є: Тоді ти не можеш його звинувачити. Юнь Є ліг поруч з Бай Ту. Його охопило знайоме дихання, і тіло Бай Ту на мить напружилось, а потім швидко розслабилось. Юнь Є обійняв його м'яке тіло в своїх руках, притискаючись грудьми до спини людини, зовсім як той погляд на піку лося, коли він тримав маленького кролика. Досі Юнь Є було важко уявити, що маленький кролик, який щодня чіплявся до нього, хотів, щоб він тримав його під час сну, а коли той відмовився, таємно заліз на нього, поки той спав, насправді був його власним господарем. Не знаючи, про що думати, Юнь Є слегка підняв куточки губ, а його погляд пом'якшив. Його руки випадково лягли на низ живота Бай Ту, і маленький хлопчик у його животі ніби щось відчув і трохи ворухнувся. Тсс. Юнь Є заспокійливо торкнувся опухлості живота і прошепотів: "Твій батько спить, не турбуй його". Маленький хлопчик у животі, здавалося, зрозумів і зупинився. Юнь Є зітхнув з полегшенням, зарився головою в шию Бай Ту та заплющив очі, ніч без снів. Решту днів Бай Ту, як завжди, залишався у дворі, а Юнь Є часто приходив супроводжувати його. Якщо не настане щось насправді важливе, я проведу більше часу на цьому подвір'ї, ніж у палаці володарів демонів. Того дня, коли Бай Ту прокинувся, Юнь Є вже не було в кімнаті. Він потягнувся і відчув себе бадьором. Тільки-но він збирався сісти, як почув кроки, що наближаються у дворі. Бай Ту швидко ліг назад на ліжко. Коли він ліг, Юнь Є зайшов з тарілкою супу. Трав'яний аромат супу миттєво наповнив усю кімнату. Бай Ту розплющив очі і удав, що спить. Бай Ту заплющив очі і вдавав, що спить. Юнь Є поставив суп на ліжко і сів поруч і тихо покликав: "Господарю". Останній не рухався, залишаючи йому лише спокійну спину. Юнь Є не поспішав, він протягнув руку і торкнувся волосся Бай Ту. Ніжним голосом сказав: "Вчителю, ти все ще не хочеш вставати? Ти чекав, поки твій учень поцілує тебе, щоб розбудити?" Бай Ту все ще не рухався. В очах Юнь Є з'явилася посмішка. Він нахилився, його подих затримався біля вуха Бай Ту, ніби він дуже хотів її поцілувати. Бай Ту нарешті більше не міг вдавати. Він стиснувся до внутрішньої частини ліжка та уникав дій Юнь Є. Вуха Бай Ту почервоніли, і він обережно подивився на нього. Зрадник. Учень знає, що помилився. Юнь Є без жодної щирості визнав свою помилку та сказав: "Вчителю, будь ласка, встаньте і випийте ліки". Бай Ту: Я не хочу це пити. Ні, це для того, щоб поповнити духовну силу вчителя. Ти мусиш це випити. Відколи Бай Ту оселився в безодні демонів, Юнь Є знайшов найкращих лікарів безодні демонів, щоб той дбайливо до нього дбайливо до нього ставились. Безсмертного його нелегко зачати. Якщо фея перебуває в його тілі, плід поглинає духовну енергію з його тіла, щоб рости. Ось чому Бай Ту часто буває у поганому настрої та має особливу духовну енергію. Та має ослаблену духовну енергію. Через недостатню духовну силу плід розвиватиметься повільно і народжується довго. Значить, це Юнь Є негайно почав шукати всі духовні матеріали у світі, які могли б поповнити його духовну силу, і приготувавши суп, щоб нагодувати Бай Ту. Хоча всі вони є духовними матеріалами найвищого гатунку, смак ліків, звичайно, не такий вже й добрий. Було б добре, якби він їв лише це лише раз чи два, але він їв Бай Ту кілька днів поспіль, і тепер йому незручно, коли він відчуває цей запах. Бай Ту не зміг його переконати, тому він лише взяв миску супу та похмуро сказав: «У мене таке відчуття, ніби ти ставишся до мене як до духовного звіря». Юнь Є спостерігав, як він доїв суп у мисці, а потім м'яко сказав: «Духовні звірі набагато слухняніші за господаря. Вони не вибагливі і не видаватимуть, що сплять, і відмовлятимуться приймати ліки». Сказавши це з ніжним виразом обличчя. Коли Бай Ту зустрівся з його поглядом, його обличчя відчуло легке гаряче, ніби його опекло. Він незручно відвернувся і пробурмотів: «У тебе немає поваги до старших». Юнь Є зібрав суп і дістав одяг, щоб допомогти Бай Ту передягнутися. Протягом цього періоду Бай Ту нарешті зрозумів, що мав на увазі Юнь Є, коли сказав, що не дозволить йому страждати навіть трохи. Е останнім часом піклується про Бай Ту краще, ніж будь-коли раніше. Він не лише служив Бай Ту в усьому, від їжі до одягу, але якби лікар не сказав, що Бай Ту не має щодня ходити по землі, щоб полегшити майбутні пологи, він хотів постійно тримати Бай Ту на руках, боячись, що його вдарять чи зашкодять. Чесно кажучи, після того, як Бай Ту завагітнів, окрім незначного спаду її духовної сили та втрати сили, як раніше, він не відчував жодного дискомфорту. Більше того, до того, як він потрапив до безодні демонів, він був зайнятий справами світу культивації. Таке ставлення раптом змусило Бай Ту на деякий час відчути себе ніяково. Бай Ту подивився на людину перед собою, яка допомагала йому одягатися, і на мить трохи приголомшився, не кажучи вже про це життя, навіть у всіх його минулих житті разом узятих він ніколи не зустрічав когось, хто був би до нього настільки добре, так добре. Він дуже, дуже хотів, щоб так було завжди. Юнь Є допоміг Бай Ту одягнутися і, як завжди, хотів нахилитися та обійняти його. Бай Ту ухилився і поплескав його по руці. «Добре, дозволь мені піти самому». Юнь Є кивнув, допоміг Бай Ту встати та вийшов з кімнати. Бай Ту, якому все ще підтримує Юнь Є, пройшов по двору кілька кілька кіл і раптом згадав щось. Що ти думаєш про те, про що я тобі розповідав раніше? Юнь Є на мить промовчав. Немає потреби поспішати. Зачекайте, поки майстер одужає. Бай Ту прожив у безодні демонів більше півмісяця, і минуло вже чимало часу відтоді, як Юнь Є оголосив, що нападе на секту Тань-Ань. Він і Юнь Є жили комфортно в безодні демонів, але всі дні кожен на правдивому шляху почувався невпевнено. Вони не могли знайти місце знаходження демонічної безодні та завжди хвилювалися, що демонічна безодня раптово почне атакувати праведний шлях. Я думаю, їм час пояснити це Чжену. Причина інциденту стала те, що Вуцюн змусив Юнь Є стати демоном у секті Тань-Ань, а також убив учня секти Тань-Ань. Після ретельного обміркування Бай Ту не дозволив Юнь Є відправити Вуцюн до безодні. Вуцюн натомість він порадив йому відправити Вуцюн на праведний шлях для виправдання, щоб усе можна було чітко пояснити. І людина, яка найкраще підходить для цього, природно Бай Ту. Кілька днів тому Бай Ту запропонував Юнь Є піти до секти Тань-Ань, але Юнь Є постійно відкладав це, посилюючи на стан здоров'я. Бай Ту насупився, не слід зволікати з цією справою, щоб праведні не втратили терпіння. Юнь Є: Господарю, не хвилюйтесь, вони поки що не можуть знайти безодню демонів. Бай Ту подумав про це і більше нічого не сказав. Як завжди, Юнь Є трохи погуляв з Бай Ту, а потім знайшли шахівницю, щоб пограти з них у шахи, щоб розвіяти нудьгу. Усіма шаховими навичками Юнь Є навчив Бай Ту. Невдовзі після того він програв три гри поспіль, він так сильно розгромлений, що не мав сил боротися. Бай Ту кинув шахову фігуру в шахову скриньку, підрахував час і запитав, чому ти не йдеш до палацу володарів демонів, щоб зайнятися справами? Юнь Є тихо сказав, ну я хочу провести більше часу з майстром, тому я піду пізніше. Бай Ту сказав, як ти можеш бути таким володарем демонів? У безодні демонів зараз багато справ, тож не витрачай пильності. Юнь Є, учень розуміє. Бай Ту пильно подивився на нього і сказав, але ти погано виглядаєш останні 2 дні. Чи стикався ти з якимись складними проблемами? Ні, господар, не хвилюйся, Юнь Є відвів погляд і прошепотів. Господарю, ви втомилися, дозвольте мені допомогти вам зайти та відпочити. Бай Ту підозріло подивився на нього і раптом відчув, що щось не так, але Юнь Є більше нічого не пояснював, а лише допоміг йому повернутися до будинку. Юнь Є влаштував Бай Ту та швидко вийшов з двору. Бай Ту прихилився до ліжка та подрімав, але Юнь Є так і не повернувся, поки не настала ніч. Він щойно послав когось доставити ліки та сказав йому, що буде зайнятий справою Мо Юнь протягом наступних 2 днів і поки що не зможе його відвідати. Чоловік послав Юнь Є спостерігати за Бай Ту, поки той не вип'є ліки, і чекати, поки той відпочине. Решту 2-3 дні були такими ж. Бай Ту відчував легке неспокій. Якби ж Який же там, мабуть, навантаження на роботі, якщо я нікого не бачу 3 дні поспіль? Що ж, заради всього святого той дурний хлопець від нього приховує? Можливо, саме тому, що ця людина весь час була поруч з ним, а тепер її не бачив вже кілька днів, Бай Ту не зміг заспокоїтися, хоча хочу його побачити дуже сильно. Бай Ту був не з тих людей, які могли б це витримати, тому він негайно вислизнув з хатини. Юнь кілька днів годував його еліксиром, і його культивація значно відновилася. Він наклав на себе заклинання перетворення, змінивши вигляд охоронця демона безодні. Приховуючи власну ауру, він легко вийшов у напрямок палацу володарів, але Юнь не був в палаці володарів демонів. Бай Ту деякий час дивився ззовні палацу володарів демонів і, переконавшись, що всередині немає жодних слідів Юнь, він недбало зупинився патрульного охоронця та збентежено запитав, де був ваша величність? Де була ваша величність? Чому його немає в палаці володарів демонів? Вартовий був ще більше спантеличений, ніж він. Ваша величність не було у палаці володаря демонів уже 3 дні. Усіма справами займається лорд Чин Ван Цінь та лорд Нінь. Що ж з вами не так? Ви тільки зараз це дізналися? Бай Ту спитав, тоді куди він подівся? Вартовий сказав, зі знахарем. Знахарем? Бай Ту насупив. Він хворий, це не кричи. Вартовий серйозно сказав, ваша величність не дозволить нам говорити про щось недбало. Буде жахливо, якщо королева демонів дізнається. Бай Ту. Знахар майстер лікарських навичок у безодні демонів. Супер-еліксири, який подарував Бай Ту, приготовані він сам. Бай Ту з стурбованим виразом обличчя пішов до бічної зали, де жив знахар. Біля бічної зали було набагато більше охоронців, ніж зазвичай. Бай Ту зупинився, щойно він увійшов до палацу. Що ти робиш? Знахар зцілює вашу величність. Стороннім вторгнення заборонено. Бай Ту спокійно збрехав. Я тут, щоб передати повідомлення від королеви демонів. Їй потрібно терміново поговорити. Їй потрібно терміново обговорити дещо з вашим величністю. Після кількох днів перебування в безодні демонів він давно звик до того, що всі мешканці безодні демонів називають його королевою демонів. Коли чоловік почув це, на його обличчі з'явився вираз вагання. Хочете побачити його зараз, але його величність зачекає хвилинку. Люди всередині вийдуть пізніше, і ви зможете зайти та розповісти його величність особисто. Бай Ту швидко відповів, скориставшись нагодою, щоб запитати, що з вашим величністю? Це не хвороба, це пошкодження його життєвих сил. Чоловік похитав головою та зітхнув. Це через щоденне взяття крові і серця. Це через щоденне взяття крові зі серця. На щастя, ваша величність досягнула високого рівня вдосконалення магії, але знахар сказав, що ваша величність потрібно відпочити і затримати його на кілька днів. Бай Ту був приголомшений. Що ти сказав? Перш ніж чоловік встиг пояснити, більше дверей палацу раптово відчинилися, і звідти вийшла група людей, оточена знахарем. Знахарю було понад 50 років, його довге біле волосся було недбало зав'язано за спиною, що надавало йому впевнений безсмертний вигляд.